Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок в СМТ Лисець в районі Новобудов, тобто навколо, ось по вулиці, навколо новозбудовані будинки, і там також далі новозбудовані. Даний будинок має площу 130 квадратів, земельна ділянка 7 сотих, до будинку підведений світло, газ, є септик з переливом і є колодязь, в будинку є санвузол. Будинок новий, збудований орієнтовно 7 років тому, цегляний, утеплений пінопластом десяткою. Ось такий будинок одноповерховий, при можливості робити на другому поверсі мансарду. Будинок складається з 3 кімнати окремі, плюс кухня, плюс велика вітальня. Там є вольєр для собаки, це є огорожа. Через завтра, післязавтра тут все закладуть корою. Ось тут корою закладуть. І в будинку залишиться тільки отут зробити, заштукатурити, а по суті все в будинку готово. Є, окрім даного будинку, така територія і є літня кухня з гаражем, порядка 50 квадратів. Там є вхід в літню кухню, там сирець і такий гараж з електронікою, з автоматичним відкриванням брами. Це кора приготовлена для підсипання. Там біля ялинок ось такий гараж, автоматична брама. Бачите, тут всі стьоки, все зроблено грамотно і правильно. І тут ще є додаткове також приміщення, також це сирець. Ось такий благоустрій території. Ось такий будинок. Також, бачите, всі стьоки, все зроблено акуратно і якісно для себе. Тут є вхід сюди в котельню, можна палити дровами. В будинку це є котельня і, получається, кладова. А звідси є перехід в будинок, в санвузол. Зараз далі покажу вам далі, що є, які тут кімнати є. Все в саме вхід в будинок. Ось такий вхід в будинок. І йдемо по порядку всі кімнати. Все добре, нове, нормальний ремонт. При бажанні можна тут перефарбувати. Перша кімната це є у них як так, по суті, просто живе молода сім'я, і вони її не використовують. Так от в них це як просто зберігання речей. Ось так. Це є перша кімната така. Все нове, свіжі ремонти. Тому подібне. Наступна кімната це є дитяча. Ось тут у них є одна дочка, і це її кімната.
Світлий будинок, великі вікна. Ось це одна кімната. Після того тут є великий зал. Будинок продається зі всіма меблями, з технікою, повністю все продається, що є. Якщо якісь речі вони захочуть забрати, то вже будемо тоді домовлятися. І тут перехід зі спальні, у спальню з вітальні. Ось тут також дві меблі з масиву. Ось. Є двір, можна подивитися. Якісні матеріали, якісний ламінат, дорогий, плитка також хороша, якісна. І тут перехід у кухню. Кухня також десь під 17 квадратів. І при бажанні тут можна зробити батарею, переставити далі і зробити вхід, вихід на вулицю. І зробити тут терасу собі. Ось отут тоді зробити у дворику терасу. І далі з кухні є санвузол. Зробили вони санвузол, туалет з ванною через кухню, тому що чоловік хотів велику ванну і, відповідно, тут двері було би важко вмістити, дуже вузькі двері були б, тому що вони планували всі кімнати, всі входи робити з коридору. Ну, але що маємо, то маємо. По суті, ось такий санвузол. Ну, ремонти не нові, але все свіже, дуже все збережено. По суті, якісь поправки зробити незначні і можна проживати. І це те, що я показував тоді, котельня така, кладовка і тому подібне. То зацікавить вас будинок, будь ласка, телефонуйте, будемо раді вам допомогти, щось підказати, порадити і тому подібне. При потребі звертайтеся. У описі до відео будуть номера телефонів, можете туди у Viber писати, звертайтеся і будемо співпрацювати. Дякую за увагу. До побачення.